Дітки, а ви знаєте, що є традиція готувати 12 страв на Різдво і вечір перед ним? Здавна на різдвяний стіл українці ставлять вареники, овочі, гриби і найголовніше кутю. А чи знаєте ви, чому заведено готувати саме 12 пісних страв на Різдво? Ні? То я вам розповім. Готувати заведено 12 страв, оскільки вони символізують новорічний цикл, тобто початок нового року. Святвечір – це вечір напередодні Різдва, а Христос народжується вночі. Рідні традиційно збираються за столом увечері, після того, як на небі з'являється перша зірка. На святвечір ще триває різдвяний піст, тому готують пісні страви. З давніх часів на свято для поминання предків готували кутю. Саме тому це поминальна страва, і вона є головною з 12, які традиційно мають бути на столі на різдвяний святвечір. Окрім куті, на столі мають бути ще 11 пісних страв. Їх можна трактувати як символ скромності та бідності, в якій народжується Христос. Син Божий народжується у печері в яслах, і першими до нього приходять пастушки, тому святкова їжа має бути простою, народною. На різдвяний святвечір готують рибу, оскільки риба є символом Христа. Перші християни позначали Христа рибою, бо є стародавня абревіатура імені Христа Іхтіс – риба, що перекладається як Ісус Христос, Син Божий Спаситель. Саме тому страви з риби доречні на святковому столі. Голубці посідають поважне місце серед атрибутів українського різдвяного столу. Готують голубці у вигляді згорнутих листків капусти з пісною начинкою. Сама назва вже вказує на символічність страви та ототожнюється з голубом, що для християн є уособленням Божої любові та вважається втіленням краси, сили і миру.
Узвар представляє життя, яке Бог надає кожній людині. В його основі вода, що є символом очищення тіла і душі. Гриби – дві природи Ісуса Христа. Божественна – це шапка і земна – ніжка. Вареники символізують достаток. Пісний борщ – це символ торжества добра. Як господиня готує пісний борщ із різних простих рослин, які дарує їй земля, так само християнин відшліфовує свою волю із простих щоденних малих здорових практик. Якщо ж ви спитаєте, який зв'язок між пампушками та Різдвом, то відповідь така: вони символізують святих на небі, які отримали вічне життя, бо повірили в Ісуса Христа. Пампушки – це символ свята, радості та достатку. Калач – хліб, спечений у великих круглих формах, подібних на сонце. Хліб завжди виступав символом і життя, і смерті, і воскресіння, символізував поживу і для тіла фізичного, і для душі людської. Бобові страви подаються як символ зв'язку із землею. Капуста на передріздвяному столі символізує єднання навколо однієї основи, тому страви з неї також популярні у святвечір. Пиріжки – це символ здоров'я і щастя, які людина зможе отримати в постійному спілкуванні з новонародженим Ісусом. Чуєте, діти, хто б це міг бути? Та це ж колядники.
Тиха ніч, свята ніч, ясність небі зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо в тихім сні. Тиха ніч, свята Гей, утри сльози свіч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя.
Гарно співали, запрошуйте їх до святкового столу.